Доброго дня, колеги. Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Земельна комісія розпочинає другий, друге засідання робочої комісії. Так, починаємо з
Продовження після перерви. Да, у нас?
продовження після перерви. Так, Олег Олександрович, будь ласка.
Так, е, перше, следующее питання про нада- надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради, кадастровий номер, последняя цифра нуль дев'ять нуль вісім. Это земли сельхозпризначення, площадью больше тридцати га. Мы включали в перелік э, ділянок, подлежащих продажу права аренды з э, аукціону, но так как э, загальна площа велика, ну, не підходить до э, нормативу для проведення аукціону, тому ми її ділимо.
Більш нормативно. Зрозуміло, є питання у когось?
Ну,
Нема. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Е, Так, е, м, е, поступила е, інвестиційна заява від е, м, орендарів земельних ділянок е, в межах села Попаза, які були по- получені посредством аукціону, е, по внесенню змін до о, генерального плану поєднаного з детальним планом території села Попаса. Також відповідно до висновку відділу містобудування та архітектури Сергіївської селищної ради, е, саме генеральний план утверждався більш п'яти років, тобто изменились соціально-економічні ситуації, демографічна ситуація, є інвестиційні наміри. Е, Відповідно до порядку розробки містобудівної документації пропонується внести зміни до е, даної містобудівної документації.
Є питання у когось?
ну, треба робити, треба робити.
Нема.
Да.
Ну так, є генеральний план, який потребує зміни відповідно до проекту розподілу. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Наступне.
А, Про скасування рішення номера сімсот вісімдесят вісім від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельних ділянок Сергіївської селищної ради за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївська, вулиця Набережна. Це е, рішення, на якому було, відповідно до якого було проведено поділ земельної ділянки е, по вулиці Набережна, е, відповідно до рішення суду, яке ми зараз об'єднали. Тобто було рішення суду, так як було не санкціоновано, ну, поділ, ми повинні відповідно до закону скасувати дане рішення.
Поділити ділянку таким чином, що для будівлі
Невозможно эксплуатировать объекты.
Не потрібно це рішення попередити тих рішень перед тим, як рішення надо після рішення суда.
А, нет, только после решения суда. Да, да, да.
Ні, перед, ладно, тоді.
На самом деле оно друг- одно другого не, не,
Не зависит, да?
Не зависит.
да, не зависит.
Ми скасували,
Ну, я
Просто э, приводим в порядок то, що
скасували.
все, я зрозуміла.
є питання когось?
Ну, немає.
Немає. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, Так, про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, кадастровий номер последней цифры нуль вісім сімдесят вісім для будівництва та обслуговування об'єктів е, рекреаційного призначення, Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Курортне, вулиця Набережна, двадцять сім А. Це е, база відпочинку «Дельфін». Ми її вносили в перелік об'єктів, підлежащих ну, приватизації. Е, Виконана була нормативна грошова оцінка, дуже велика сума, яка зараз е, буде е, зарахована до бю- бюджету.
Ну, добре, є об'єкт нерухомого майна, все можна робити.
Ну, все.
Є питання когось?
Ні, немає.
Немає. Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне.
Е, Також поступила заява е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відві- е, відновлення меж земельної ділянки в натуру для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд та с- за адресою вулиця Одеська область, Білгород-Дністровський район, е, селище Сергіївська, провулок Шашабалацька. В данном случае идет речь о утверждении технічної документації, то, що відповідно до положень про землеустрій та о передачі земельної е, ділянки в оренду під житловий бу- будинок.
Акцентую вашу увагу, що передача в оренду не безоплатне користування, а передача в оренду за гроші і подальший викуп.
Е, Це оренда, то есть. е,
Так?
Так, так.
Є питання когось? Немає. Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний. Так? Немає більше питань?
Так, так, все.
Всім дякую, робота земельної комісії закінчена. Дякую.
Просто питання.